Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зі смаком можуть прикрасити одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви зможете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Наш салон-магазин також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте в магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Ми хочемо радувати вас щодня. Головною темою на черговій апаратній нараді у міськвиконкомі було обговорення роботи «Київобленерго» із забезпеченням надійного та безперебійного електропостачання вкрай важливого об'єкту життєдіяльності міста – очисних споруд. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук провела чергову нараду за участю заступників голови, керівників структурних підрозділів міськвиконкому, голів комітетів самоорганізації населення, керівників комунальних служб міста. Серед питань щодо життєдіяльності міста розглядалася надзвичайна ситуація, яка склалася у минулу неділю через відключення від енергопостачання каналізаційних насосних станцій, що могло призвести до техногенної катастрофи на очисних спорудах міста. Недільного ранку о 10:55 через неполадки у обладнанні та відсутність у Фастові аварійної бригади «Київобленерго» були знеструмлені центральна каналізаційна насосна станція і станції номер 1, 4, 7 та 11. Постала загроза затоплення машинних відділень насосних станцій, тому працівники комунального підприємства «Фастівводоканал» оперативно організували відкачку стоків.
Як виявилося, що для підключення цих каналізаційних насосних станцій, а також каналізаційних споруд, у них не було бригади в місті. Тільки через 2 години були включені четверта, сьома і каналізаційні очисні споруди і 11.
Центральна каналізаційна станція була включена о 15:55, тобто до 15:55 було відключено. Як виявилося, що Київобленерго не в змозі забезпечити по первій категорії енергопостачання на такі об'єкти, як каналізаційна насосна станція центральна, також каналізаційні очисні споруди. По тій причині, що в них тільки один ввод і один трансформатор, працюючий на цих об'єктах. Для уникнення екологічної ситуації мною було прийнято рішення зменшити водопостачання каналізованих районів міста, тобто знижено тиск води у водопровідній мережі, для того, щоб каналізаційні стоки не надходили на ці каналізаційні станції. Вийшли на руководство Київобленерго в Києві. Тільки тоді Київобленерго була організована додаткова бригада, яка виїхала, здійснювала ремонт обладнання того, що в них повинно включене було для забезпечення енергопостачання з двох істочників. Вони робили дослідження, спочатку там випробування, тільки потім включали. Потім переїхали на центральну каналізаційну насосну станцію. Також були випробування трансформаторів, випробування кабельних ліній. Тобто вони виконували у авральному порядку ремонт обладнання, яке повинно було включене постійно.
Каналізаційні очисні споруди не працювали більше 2 годин. В цей час не відбувалась необхідна постійна циркуляція мулу та повітря, через що біологічна очистка тепер майже загублена. Тому виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук дала доручення звернутися до Київобленерго з вимогою про відшкодування завданих збитків.
Звернутися з листами до Київобленерго, до верхнього головного офісу і виставляти претензії, тому що це є неможливим робити такі надзвичайні ситуації в місті, які би приводили до катастрофи. Благодаря Івану Васильовичу і Сергію Петровичу Павловському ми уникнули, я би сказала, техногенної катастрофи. Але вона сьогодні є, проблема стоїть і потрібно негайно вирішувати, чи переговорним шляхом, чи фіскальними якимись шляхами.
Сьогодні працюють юристи, працюють ці фахівці для того, щоб подати претензію Київобленерго, обрахувати ті збитки, які вони сьогодні нам нанесли. Я вам скажу, подальша робота із Київобленерго унеможливлює роботу водоканалу. Просто унеможливлює.
На нараді йшлося про благоустрій та підготовку до святкування Дня міста. Були дані доручення відповідним службам по виконанню необхідних робіт та заслухано голів комітетів самоорганізації населення мікрорайонів міста.
Дуже дякую за грейдеровку. Ми вчасно її зробили грейдеровку по деяких вулицях Прорізна і Радянської армії, де збиралась вода, то есть зараз там вода не збирається. Дуже дякую.
Роботи по заміні Світильників по вулиці Грудня і Чичеріна. Ми дякуємо, але ж там не горить світло, бо не можна підключити, РЕС не підключає, бо не перераховані кошти.
Вулиця Комарова від лісгоспу і до переїзду не заасфальтована, так ями і залишилися.
У нас проблема по Чапаєва напроти будинків 59-61. Засипали, правда, щебнем, але це не рішення питання, тому що щебень весь вилетів, машини йдуть по зустрічній, дуже така складна ситуація.
Проблеми з освітленням, особливо частина вулиці Щербакова від 30 до 80 номера, так як вся вулиця виходить всередині, там не доходять ніякі фонарі, там дуже темно.
Галина Федорівна проаналізувала роботу комунальних підприємств та окремих структурних підрозділів міськвиконкому минулого тижня та проблеми, з якими до міської влади зверталися фастівчани під час прийому громадян. Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.